Вітаю вас. Вівторок у викладі журналістів новин телеканалу «Бізнес Ідей». В студії Юлія Мотрич, і зараз про такі новини і тенденції. Нацбанк переходить на гнучкий валютний курс, обіцяє робити це плавно і стримувати коливання. Туризм, аутсорсинг і IT-сфера. Інвестори розповідають, чим цікавий львівський регіон. Четвертий день діамантового ювілею Єлизавети. Велика Британія і її монархія в аналітичному сюжеті бізнесу. Економіка України сповільнить зростання в другому кварталі в 2012 році загалом через кризу в Європі, свідчать результати експертного опитування Reuters. Представники 17 банків та інвестиційно-аналітичних компаній знизили прогноз зростання ВВП у другому кварталі до 1,8% 2% із 2,5% в попередньому місяці. Прогноз економічного зростання на весь 2012 рік знизився до 2,1-2% з 2,7-2,9%. Експерти вважають, затяжна боргова криза в Європі і підвищення ризиків виходу Греції з єврозони формують негативні очікування споживачів, а значить, внутрішній ринок ЄС буде залишатися слабким. В свою чергу, це негативно позначиться і на експортно орієнтованій українській економіці. Національний банк України планує перехід до політики гнучкого валютного курсу. Там водночас заспокоюють, перехід цей буде плавним і поступовим, жодних різких рухів. І додають, що Нацбанк має достатньо резервів для того, щоб в разі необхідності згладжувати курсові коливання.
Курсовую динамику в последнее время мы не ставим в качестве своей приоритетной цели. То есть мы говорим и заявляли о том, что постепенно политика мы будем переходить к гибкому валютному курсу.
Повернути довіру до українського молока. Національні виробники молочних продуктів з роками потроху втрачають покупців. Нині їх частка на ринку менше 70%. 10 років тому вона була понад 90%. Експерти кажуть, українці стали менше довіряти якості вітчизняного молока. Щоб повернути довіру споживачів, виробники готові інвестувати мільйони гривень в оновлення виробництва.
Вершки виходять у цю трубу, а у цю трубу виходить просто знежирене молоко, воно важче.
Технолог Юрій Дідичук був свідком, як будували цей цех. Тут молоко сепарують і пастеризують. Запевняє, ця сировина ніде не контактує з повітрям, а значить, зберігає якість. У модернізацію виробництва Ічнянський молочно-консервний комбінат за 6 років вклав близько 400 мільйонів гривень. Проблема, з якою зіткнувся виробник – брак ферм, де продають охолоджене молоко належної якості.
Мы молоко ниже Высшего сорта не принимаем. Это молоко экстра и высший сорт.
Аграрії пояснюють, закупівельна ціна на молоко впала з початку року на 30%. Тому інвестувати в механізацію доїння складно. Михайло Бондар зміг зробити це 10 років тому. Установку для охолодження молока купив за 17 тисяч гривень. Удій від 106 корів зі свого господарства продає в Ічню. Каже, на обладнанні можна й заощадити.
Нова дуже дорога, то відповідно дешевше б купили БУ установку, але принаймні треба, ну, хоча б 50 корів фермеру тримати. Тоді установка буде оправдовувати.
Щоб нарощувати експортні потужності, завод вклав 2,5 мільйони гривень у спеціальну лабораторію контролю якості. Тепер тут змушені інвестувати у місцевих виробників молока. Аграріям навіть планують запропонувати посівні площі в оренду за умови, що ті укладуть договір із заводом на постачання молока. А нині підприємство покриває транспортні витрати.
У нас подписан большой контракт на поставку около 30 автомобилей крупнейшего европейского производителя для перевозки сырья. Там эти автомобили, эта техника оборудована соответствующим контролем входящего сырья уже в момент получения молока непосредственно на молочных фермах.
Також група компаній «Провіант», до якої належить Ічнянський молочно-консервний завод, розвиває власні агроферми. За добу на заводі переробляють 350-500 тонн молочної сировини, а могли би і 2000 тонн щодня. Ця перспектива залежить від господарства та селян. Наскільки швидко вони будуть готові інвестувати у виробництво молока високої якості. Ганна Куріна, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
Президентом інвестиційно-консалтингової групи «Істван» став Кирило Рубинський, змінивши на цьому посту Геннадія Гайзіна. З 2003 року Рубинський займав посаду першого віце-президента і був членом ради директорів провідної інвестгрупи Росії «Промышленные инвесторы». Крім того, протягом двох останніх років він був головою ради директорів транспортної групи «Феско». В прес-службі компанії заявили, що мета кадрових змін – посилення керівного складу кращими спеціалістами в сфері інвестиційного менеджменту. Нагадаю, компанія «Істван» створена 2007 року українським бізнесменом Віктором Пінчуком. Вона об'єднує більше 20 видів бізнесу, серед яких трубопрокат і медіаактиви. Виробники пива активізувалися під футбольний турнір і вже підраховують додаткові прибутки. Компанія «Карлсберг Україна» під час Євро-2012 очікує збільшення продажів свого пива на 15%. Пивний виробник отримав від УЄФА ексклюзивне право продавати свою продукцію на стадіонах та спеціально до змагань запустив продаж безалкогольне пиво, адже продавати хмільний напій на аренах заборонено. До того ж, у містах Євро-2012 компанія облаштувала 204 точки продажу пива. Водночас впродовж попереднього року «Карлсберг Україна» скоротила виробництво пива до 37 мільйонів дал, що на 4,8% менше, ніж роком раніше.
В компанії кажуть, у 2012 році головне втримати свої позиції на ринку, оскільки конкуренція зростає. В цьому році свою продукцію в Україні почали реалізовувати одразу дві великі компанії – російська московська пивоварна компанія та турецька «Ефес». До цього часу «Карлсберг Україна» доводилося змагатися лише з «Оболонь», якій належить 32% ринку пива, та лідером «Сан ІнБев», котра займає 35%.
Когда выходят два новых конкурента, и в принципе это серьезные уважаемые компании, понятно, что они у кого-то должны отнимать долю рынка, особенно учитывая, что они очень маленькие. Мы поэтому говорим так: если нам удастся удержать нашу долю рынка, это будет большой успех, потому что это по сути будет означать, что они все, что отняли, отняли у двух наших больших конкурентов.
Львівщина нарощує обсяг інвестицій. Цей регіон в десятці найпривабливіших в Україні. Минулоріч в економіку Львівської області надійшло 78,5 мільйонів доларів. Це на 7% більше, ніж в 2010-му. Експерти кажуть, при цьому потенціал Львівщини задіяний лише на 20%. Просять грошей і обіцяють доходи туристичний бізнес, аутсорсинг і IT-технології. Що заважає, а що приваблює інвестора у Львові і регіоні? Думка експертів і власників компаній.
На стінах франкмасонські символи, портрети галицьких масонів та атмосфера таємничості. Власник цього ресторану Андрій Худо розповідає, унікальний інтер'єр та традиції – головна особливість львівських кав'ярень. Та інвестує не так у стіни, як у задумку.
От вона має мене зачепити, і вона має вирішувати якусь реальну проблему. Та? Вона має бути корисною. Та? Або вона має бути, можна назвати її так, сексі, як англічани називають. А я, якщо в нашому форматі це, вона має нести якусь позитивну емоцію. Тобто вона має бути якась емоційна, щоб качало. Та?
За 5 років Андрій побудував мережу ресторанів не тільки у Львові, а й по всій Україні. Каже, можливостей могло бути й більше, та корупція з бюрократією гальмують розвиток бізнесу. Тому зараз вирішив розширювати мережу у польському Кракові.
В Польщі навіть не можу собі представити, що до тебе прийдуть там на якусь перевірку і зруб, що ти не знаєш, чим вона закінчиться. Та? В будь-якому випадку в Україні. Та? А в Польщі ти маєш, якийсь внутрішній комфорт, що ти працюєш в законодавчому полі, і в тебе, в принципі, не має бути ніяких проблем.
Ресторанний бізнес і загалом туризм у Львові називають одним із найперспективніших для залучення інвестицій. Торік у галузь залучили майже 320 мільйонів гривень, на 20% більше, ніж позаторік. Проте зі скаргами підприємців на корупцію у місті погоджуються. Пояснюють, не все залежить від львівської влади.
Це питання податкового законодавства, митного законодавства, взагалі регулювання діяльності, проведення судової реформи з метою забезпечення захисту інтересів, захисту активів інвесторів. І це навіть такі м'які речі, як формування позитивного іміджу за межами України. На жаль, на рівні міста ми цих питань і проблем вирішити не можемо.
Також у Львові зростають шанси стати містом білих комірців. Керівник консалтингової компанії Ernst Young Олексій Кредисов бачить тут перспективи для інвестицій в IT-сферу та бізнес-управління. Приміром, компанія Nestle вже перенесла саме сюди центральний фінансовий офіс.
Удобное географическое положение, хорошая, неплохая инфраструктура, человеческий фактор, персонал высокообразованный, говорящий на английском языке, трудолюбивый и невысокая зарплата, будем говорить откровенно. То есть вот эти все факторы, плюс сфокусированная реклама этого направления сервиса со стороны региона, о чем мы только что говорили.
Нині Львівська область займає 10-ту позицію у рейтингу інвестиційної привабливості для областей України. Минулого року сюди надійшло 80 мільйонів доларів інвестицій. Експерти кажуть, для регіону, який не має потужної промисловості, це високий показник. Досягти його Львівщина змогла завдяки фокусуванню на розвитку аутсорсингу, IT-технологій та туризму. Тетяна Триполка, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Український агрохолдинг «Агротон» в першому кварталі 2012 року отримав 17 мільйонів 620 тисяч доларів чистого прибутку. Це понад 2,5 рази більше, ніж торік. Чистий дохід компанії збільшився на 50%, в тому числі продажі на 60%. Приріст доходу зріс завдяки переоцінці біологічних активів, кажуть у компанії. У 2011-му «Агротон» зменшив чистий прибуток на 98%. Агрохолдинг вирощує, переробляє, зберігає і продає соняшник і пшеницю. Окрім цього, група компанії «Агротон» займається тваринництвом і виготовленням продуктів харчування. Вона орендує понад 170 тисяч гектарів землі та володіє складськими приміщеннями місткістю 235 тисяч тонн. Маршрутки в законі. Половина київських перевізників працює без договорів із міською владою. Приватні підприємці пояснюють, що просто не можуть оформити дозвільні папери. Чому, дізнавалися наші журналісти.
У парку «Надія Транс» 120 Богданів. Вони працюють за двома маршрутами Київської області та трьома у столиці. На трьох останніх договори з КМДА на обслуговування пасажирів втратили чинність 1,5 роки тому. І така ситуація у половини операторів ринку.
На сьогоднішній день, значить, ми працюємо відповідно до тимчасових наказів на тимчасове перевезення, а також <clears throat> відповідно до наказу про поновлення строку дії договорів.
Цей документ датовано 9 грудня 2010-го. У ньому Євген Водовозов, начальник головного управління транспорту, наказує поновити термін дії договорів зі всіма перевізниками на 3 місяці до 10 березня 2011-го. Посилається на реорганізацію свого відомства та підготовку до євро, а також на протокольне доручення віце-прем'єра Бориса Колеснікова. Проте юрист, якому ми показали цей документ, назвав його самодіяльністю.
То, что действующие договора временными приказами продлевают, никаким нормативным актом Украины, законодательным, это не предусмотрено.
Та навіть тимчасового автомобільного перевізника призначають лише у двох випадках. Перший, якщо перевізник, переможець конкурсу, з якихось причин припиняє свою роботу чи позбувається ліцензії. У такому разі на його маршруті 3 місяці працює тимчасовий. Або ж коли відкривається новий маршрут, і для визначення його доцільності перевізник працює квартал. У будь-якому разі маршрут знову виставляють на конкурс. Відтак із переможцем укладають договір терміном до 5 років. У столиці ця процедура не діє вже кілька років.
В червні вже буде 2 роки, як не проводяться конкурси в місті Києві. І тому така склалася ситуація, що 124 маршрути, я ж кажу, з 228 працюють зараз в позаправовому полі.
У головному управлінні транспорту, яке, власне, і відповідає за проведення конкурсів, про ситуацію знають.
Біля 2 років дійсно не проводилися конкурси.
І пояснюють, мовляв, збираються відходити від маршруток і переорієнтовуватися на великі автобуси. А поки вивчають пасажиропотоки та розробляють нову транспортну схему міста. І запевняють, жодного тиску на перевізників без договорів.
Вони поки що працюють, ніхто їх, звичайно, ніяких мір не застосовується.
Поза тим, змусити київських чиновників таки провести конкурс перевізники не в змозі. Недостатньо правових важелів.
Это исключительно их политическая ответственность, потому что они не проводят эти конкурсы. Ну да, я не спорю, что привлечь их к какой-то ответственности, как бы, да, взыскать с них какие-то убытки, это юридически невозможно.
Втім, у КМДА обіцяють провести конкурси уже восени. Та попереджають, водночас можуть змінитися і умови для перевізників. Зокрема, від них можуть вимагати, щоб замість Богданів на дорогах працювали великогабаритні автобуси. Приміром, один такий транспортний засіб коштує від півмільйона гривень. А вкладати кошти без гарантій роботи перевізники не ризикують.
Якби були проведені конкурси і було, скажімо, сказано, що на 8 років заключається договір, то перевізники сьогодні готові купувати ті ж автобуси і на рівних умовах працювати на ринку перевезень.
Перевізників турбує, що якщо такий конкурс відбудеться, то його виграє комунальне підприємство «Київпастранс». З початку року воно вже отримало більше 200 нових автобусів і тролейбусів. Тож конкурувати з таким гравцем підприємцям не під силу. Мирослава Заєць, Олексій Попов, Олег Павлюченко, Дмитро Гусєв. Новини телеканал «Бізнес».
Ціни на нафту продовжують падати. На сьогоднішніх торгах ціна північноєвропейської марки Brent знизилася до майже 98 доларів за барель, що є найнижчим показником за 16 місяців. Загалом за минулий тиждень нафта Brent втратила в ціні майже 8%. Російська нафта «Уралс», що є основою експорту країни, подешевшила на 3% до трохи менше 97 доларів. Ціна американської марки WTI знизилася на 30 центів до майже 83 доларів за барель. На думку аналітиків, тенденція до здешевлення нафти триватиме і надалі через скорочення попиту на чорне золото і збільшення його видобутку країнами ОПЕК.
Україна може надати свої газові сховища для турецького газу. Про це в Стамбулі, де проходить регіональний саміт Всесвітнього економічного форуму, повідомив посол України в Туреччині Сергій Корсунський. За його словами, під час будівництва трансанатолійського газопроводу існує можливість реверсу труби, якою газ надходить з України до Туреччини. Таким же чином, турецький газ може бути не тільки доставлений для споживання в Україні, але і закачуватися в підземні газосховища для реекспорту в Європу чи підтримання газового балансу Туреччини. А от у Росії теж шукають нові газові рішення. Замість того, щоб спалювати природній газ, що піднімається на поверхню разом із видобуванням нафти, вчаться його акумулювати і потім продають. Російські компанії домовилися про будівництво заводу зрідженого газу ще 5 років тому. Які у них успіхи зараз, розповідають наші міжнародні журналісти.
Нове підприємство зі зрідження газу запрацювало у Ханти-Мансійському окрузі, що в Західному Сибіру. Раніше супутній газ просто спалювали. Можливі гроші вилітали в трубу, сприяючи глобальному потеплінню.
У своїй компанії ми намагалися подивитися на супутній газ з іншого боку. Мали придумати, як використати його на місці, не транспортуючи на великі відстані. Крім цього, побудували власну електростанцію на 60 МВт з використанням такого газу.
До цього часу спалювання газу було єдиним шляхом його позбутися, кажуть у компанії, адже нафтові родовища є занадто розосередженими та розташовані далеко від газотранспортних магістралей. Нове ж підприємство має всю необхідну інфраструктуру для нафтових родовищ Салим та Шапша. Екологи вітають такий хід бізнесменів.
Продолжаем выбрасывать довольно много денег на ветер, сжигая колоссальное количество попутного нефтяного газа на факелах. Это большая проблема для нашего нефтегазового сектора. На самом деле, даже точной статистики нет, сколько мы сжигаем, но не менее 15-20 миллиардов, по нашим оценкам даже больше. Чтобы понять объем, это примерно столько энергии, сколько город Москва в течение года затрачивает для своего энергообеспечения.
За даними екологів, питання утилізації супутнього газу просувається в Росії дуже повільно. Тільки на будівництво цього заводу пішло 3 роки та 300 мільйонів доларів. Окрім власних коштів нафтовидобувних компаній, у фінансуванні проекту брали участь такі міжнародні фінустанови, як Європейський банк реконструкції та розвитку та Унікредитбанк. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
Російські акціонери ТНК БП консорціум «Альфа Аксес Ренова» можуть зірвати угоду з продажу БП своєї частки в нафтогазовій компанії, повідомляє Financial Times. Вони збираються висловити претензії щодо передачі конфіденційної інформації про ТНК БП третій стороні. Йдеться про акціонерні домовленості, інвестиційні плани та інформацію про бізнес. І це, в свою чергу, може заблокувати процедуру придбання. Тим часом консорціум «Альфа Аксес Ренова» заявив, що також зацікавлений в придбанні пакета акцій. Конфлікт між акціонерами ТНК БП загострився минулого тижня. Тоді з посади глави компанії пішов Міхаїл Фрідман. Потім британська компанія оголосила про потенційний продаж 50% акцій ТНК БП.
А от акції соціальної мережі Facebook по відкриттю торгів вівторок впали ще більше, ніж на 2% до 26 доларів 23 центів за штуку. Це рекордний мінімум із часу виходу компанії на IPO 18 травня. Тоді за акцію Facebook правили від 38 доларів. Таким чином, зниження від ціни розміщення сягнуло вже 30%. Серед причин називають, зокрема, заяви аналітиків компанії Sanford Bernstein, котрі оцінили акцію соцмережі на рівні 25 доларів. За прогнозами експертів, невизначеність щодо обґрунтованості цін на акції Facebook триватиме до кінця 2013 року. Монархія. Наскільки вдала як форма правління, розмірковують на тлі святкувань ювілею королеви Єлизавети британські аналітики. Четвертий день діамантового ювілею і політичні дискусії у підсумковому сюжеті наших журналістів.
Поки одні британці вітають королеву Єлизавету із діамантовим ювілеєм, інші підраховують, скільки таке святкування коштує. Противники монархії вкотре питають, чи не час Великій Британії відмовитися від такої форми правління, адже утримання королівської родини обходиться платникам податків у кругленьку суму. За даними Букінгемського палацу, це понад 38 мільйонів фунтів стерлінгів. Це близько 60 мільйонів доларів. А от прем'єр-міністр Великої Британії переконаний, монархія і, зокрема, такі святкування країну згуртовують.
Сьогодні ми святкуємо 60 років її служіння країні. Це незвичайна подія стоїть над політикою і згуртовує Велику Британію. Це дуже цінна подія, якою захоплюються у всьому світі.
Слово «цінна» тут є ключовим для багатьох аналітиків, але у фінансовому аспекті. Як повідомляє британський громадський центр, королівська сім'я Великої Британії є найзатратнішою монархією у Європі. Адже якщо включити до видатків утримання палаців і штату, вартість візитів членів королівської родини, забезпечення безпеки та інші статті, то сума перевищує дані Букінгемського палацу у 5 разів. Вона становить 200 мільйонів фунтів. Проте британці, які ювілей святкують, на патріотизмі не економлять. Кажуть, дух свята важливіший за гроші.
Це неймовірно бути частинкою свята. Кожен має символічний одяг. Атмосфера надзвичайна. Це історична подія, яка консолідує всіх.
Як повідомляє британський портал фінансових послуг та споживацьких витрат MoneySupermarket.com, громадяни на ювілей витратять 800 мільйонів фунтів стерлінгів. Це близько 40 фунтів з людини. Саме стільки вони готові віддавати на товари з ювілейною символікою, їжу та напої.
Вона принесла багато для Великої Британії, і тому ми тут, щоб відсвяткувати її вклад.
А вклад королеви та її сім'ї таки немалий, зазначають деякі експерти. За даними туристичної організації Visit Britain, лише завдяки королівській сім'ї казна країни щорічно поповнюється на 500 мільйонів фунтів стерлінгів. І ювілей – черговий привід туристичного буму. Хоча це британську торгову палату не втішило. Вона напередодні знизила прогноз економічного зростання Великої Британії з 0,6% До 0,1% на цей рік. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
І знову перенесемося до України. Показники дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX упав на 4,75%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро додав 9 копійок. Торги на міжбанківському валютному ринку завершилися зростанням європейської валюти на 6 копійок. Порівняно із закриттям п'ятниці курс американського долара опустився на 1 копійку. І на цьому всі новини на цей час принаймні. Пишіть на мою пошту ym@ubg.ua. Генеруйте свої ідеї з нами, з каналом «Бізнес». Я ж бажаю вам приємного вечора і вдалого тижня.